Триває евакуація іноземних громадян з Лівії. У ніч з середини четверу в Борисполі приземлився літак з українцями. На борту було 163 пасажири. Окрім українців, літак привіз до Києва громадян Польщі, Азербайджану, Росії, Словаччини, Казахстану, Чехії, Румунії та Угорщини. Тим часом світ закликає владу Лівії негайно припинити насильство проти власного народу і обговорює можливості і можливі заходи впливу на режим Каддафі, розповідає Марія Юнко.
Режим Муаммара Каддафі з кожним днем все більше тріщить по швах. Демонстранти та структури, які їх підтримують, перебрали контроль над сходом країни. Учасники протестів налаштовані стояти до переможного кінця.
Ми патрулюємо вночі, і хоч у нас немає достатньо зброї, ми не боїмося. Ми до останнього будемо вимагати свободи і відставки Каддафі.
Із загостренням протестів у Лівії посилюється і світова критика режиму Каддафі, який застосував силу та зброю проти демонстрантів. Президент США Барак Обама закликав Каддафі припинити насильство.
Suffering and bloodshed is outrageous and it is unacceptable.
Страждання і кровопролиття є жорстоким і неприйнятним кроком.
So are threats and orders to shoot peaceful protesters and further punish the people of Libya.
Недопустимі також погрози застосування сили проти мирних демонстрантів у Лівії. Такі дії порушують міжнародні норми, насилля має припинитися.
These actions violate international norms.
Критики звинувачують Обаму у зволіканні з озвученням своєї позиції стосовно ситуації у Лівії. Представники ЄС раніше за США виступили з осудженням режиму Каддафі.
We condemn and consider unacceptable the use of military force.
Ми строго осуджуємо застосування військової сили для придушення мирних демонстрацій у Лівії, унаслідок чого загинули сотні мирних мешканців.
До заяви президента Єврокомісії долучилися високопосадовці кількох європейських країн.
La France, en tout cas, a pris une position extrêmement claire. Je souhaite de tout cœur que
Франція зайняла дуже чітку позицію. Я сподіваюся, Каддафі досиджує свої останні дні при владі. Те, що він застосував зброю проти власного народу, однозначно неприйнятно.
Італійський прем'єр Сільвіо Берлусконі у телефонному дзвінку закликав Каддафі припинити кровопролиття. Між Берлусконі та Каддафі досі збереглися досить теплі відносини, оскільки Лівія є найбільшим постачальником нафти в Італію. Перебуваючи на зустрічі у Брюсселі, позицію Росії щодо подій у Лівії озвучив прем'єр-міністр Володимир Путін.
Потрібно дати людям можливість самим визначати свою долю і своє майбутнє.
Тим часом демонстрації на підтримку лівійців проходять у багатьох країнах. Відставки Каддафі вимагають представники руху «Ісламський джихад» та «Гамас» у Газі.
Ми закликаємо демонстрантів у Лівії продовжувати їхню революцію, щоб усунути Каддафі від влади.
Арабський світ побоюється, що хвиля протестів може надихнути на повалення монархічних режимів в інших африканських країнах. Попри це, секретар Ліги арабських країн також висловив занепокоєння тим, що Каддафі намагається залишитися при владі, використовуючи насильницькі методи.
نحن جميعا غاضبون.
Ми всі дуже розлючені тим, що ми чуємо з Лівії, і тим, що там відбувається з цивільним населенням.
Каддафі пообіцяв боротися до останньої каплі крові. Однак експерти кажуть, якщо сили на заході Лівії підтримують демонстрантів зі сходу, диктаторський режим буде повалено. Марія Юнко, Голос Америки.